В районі проведення антитерористичної операції російські окупаційні війська продовжують обстріли позицій Збройних сил України. Упродовж минулої доби зафіксовано п'ятдесят чотири випадки відкриття вогню, з них по двадцять чотири на Донецькому і Маріупольському напрямках та шість на Луганщині. На Маріупольському напрямку із забороненої Мінськими угодами сто двадцятидвохміліметрової артилерії ворог випустив дванадцять снарядів по наших опорних пунктах у Широкиному. Крім цього, застосував вісімдесятидвохміліметрові міномети, гранатомети та великокаліберні кулемети. По українських воїнах у Талаківці противник бив зі сто двадцяти та вісімдесятидвохміліметрових мінометів. Під мінометні обстріли також потрапили наші захисники у Красногорівці, Гнутовому та Водяному, а з інших видів стрілецької зброї – у Мар'їнці, Славному, Старогнатівці та Новогригорівці. На Донецькому напрямку найгарячішим населеним пунктом залишається Авдіївка. Тут ворог задіяв проти наших військ сто двадцяти та вісімдесятидвохміліметрові міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Також із сто двадцятиміліметрових мінометів противник обстріляв Майорськ, а з мінометів калібру вісімдесят два міліметри – шахту Бутівку, Опитне та Зайцеве. На Луганщині із вісімдесятидвохміліметрових мінометів, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів окупанти стріляли по станиці Луганській. Зенітні установки були застосовані під Новозванівкою, а Б М П – під Новоолександрівкою.